Відбір даних за допомогою запитів. Запит є основним засобом перегляду, відбору, зміни та аналізу інформації, що міститься в одній або кількох таблицях бази даних. Існують різні види запитів, але найпоширенішим є запит на вибірку. Створення запиту «Телефони співробітників». Створення запиту за допомогою конструктора макету. Виберіть таблицю. Перенесіть потрібні поля в бланк, двічі натиснув ліву кнопку миші. Щоб відсортувати записи в полі «Назва компанії» в алфавітному порядку, необхідно в списку сортування вибрати пункт за зростанням. Збережіть запит. Запит «Дні народження», де можна буде переглянути дні народження співробітників. Вибірка співробітників з днем народження у квітні. Умова відбору четвертий місяць. Отримуємо результат. Немає жодного запису, так як у таблиці «Співробітники» немає жодної людини, яка народилася у квітні.
Змінимо дані в таблиці «Співробітники». Запит автоматично оновлюється під час кожного відкриття. Якщо нам потрібно дізнатися, хто зі співробітників народився у травні, то доведеться створити новий запит або змінити умову у існуючому запиті. Ця процедура є незручною і займає багато часу. Якщо часто доводиться виконувати запит, але кожного разу з новими значеннями умов, використовують запит із параметром. Під час запуску такого запиту на екран виводиться діалогове вікно для введення значення як умова відбору. Змінимо запит «Телефони» так, щоб під час його запуску виводилося діалогове вікно з повідомленням «Введіть прізвище». Змінимо запит «Телефони» так, щоб під час його запуску запитували не лише прізвище, а й ім'я співробітника. Створення запиту, що містить відомості про співробітника, назву компанії, з якої він працює, позначку про виконання та суму замовлення. Дані запиту беремо із таблиць «Співробітники», «Клієнти», «Замовлення».
В запиті відображаються лише замовлення, які вже виконані. Стовпець виконання не відображається. Створимо запит, в якому будуть відображатись замовлення на суму понад 20 тисяч гривень. Змінимо запит, щоб сума замовлення була від 20 до 50 тисяч гривень. Обчислимо прибутковий податок 13% для кожної угоди. Для цього скористуємось побудовником виразів. Обчислимо прибуток від замовлення.